Доброго ранку, шановні батьки та малята. Діти, хтось до нас поспішає у гості. А хто це, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вушка має, швиденько стрибає. Дітки, хто це? Так, це зайчик. Молодці. А ви знаєте, чому взимку зайчик стає білий? Це потрібно для того, щоб йому було легше сховатися серед снігу. А кого боїться зайчик? Від кого він ховається? Так, він боїться лисичку або вовка, тому біла шубка у нього для того, щоб сховатися від них. Дітки, давайте тепер розглянемо зайчика. Який він? Так, він білий. У зайчика є вушка. Які вони? Довгі, великі. У зайчика є оченята. Які вони? Темні, блискучі. А ще у зайчика є лапки. Які вони? Вони сильні, міцні. Завдяки їм зайчик дуже швидко бігає. А ще у зайчика є хвостик. Він маленький, пухнастий. Молодці, малята! А зараз я вам пропоную скласти розповідь про зайчика. Я буду починати речення, а ви будете уважно дивитися на картинку та закінчувати його. Давайте спробуємо. До нас у гості прийшов зайчик. Він пухнастий та білий. Зайчик має довгі вушка і куций хвостик. Він вміє стрибати і дуже полюбляє їсти моркву і капусту. Молодці, малята, ми дуже добре з вами сьогодні попрацювали. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення!